Слава Україні! Героям слава! Дякуємо усім представникам Сил оборони України, кожному герою-захиснику, хто зараз у строю, хто зараз у бою і на службі інтересам нашої країни. І хто своєю працею наближає нашу перемогу, яка неодмінно настане. Третій Олександр Дударенко, 18-й Руслан Дедух, 14-й Андрій Співаков, капітан команди, 19-й Микола Когут, 17-й Іван Когут. Одне очко менше, ніж у Вікторії. Тож сьогодні саме в нашому матчі буде вирішуватися, чи зможе зараз удар по воротам відбувається. Галенко Котелюк вибиває м'яч головою за межі штрафного майданчика, але атака лівого берега продовжується. Ох, зараз в підкаті небезпечно зіграв гравець Вікторії. Жовту картку отримує зараз, бачимо, Ульянов. Якнайшвидшого відновлення і повернення на футбольне поле для того, щоб все ж таки допомогти вже Вікторії. Та зараз, ну, хоча, якщо подивитися за позицією, то два захисники одного рівня приблизно, і моральні, і фізичні вийти проти відповідального матчу з Минаєм.
Формі
Машталір зараз лівим флангом на своїй позиції мчить на Байдала передача, Байдал пробиває і Чернетинський парирує цей удар. Такий підступний удар з-під захисника зараз Антон Байдал пробивав. Непоганий зараз перший небезпечний момент біля воріт лівого берега. Іде навіс, удар по воротах намагався завдати Андрій Співаков. І зараз ще один удар небезпечний по воротах Вікторії. Але не точно пробив зараз. І зараз йде його подача. Непогано зараз подає. Зараз момент небезпечний біля воріт лівого берега відбувся. Центральний голова після зіткнення з Богданом Бичковим з пошкодженням продовжує цей м'яч зупинок матчу для того, щоб надати медичну допомогу гравцям обох команд.
Центральний захисник.
Тож, я думаю, що, можливо, 2 хвилини десь додасть арбітр до основного часу першого тайму. Зараз удар по воротах. Непоганий удар зараз відбувається від Руслана Дедуха, але Денис Шеліхов на місці парирує цей удар. Що без замін бачимо, другий тайм починають обидві команди. Тож нагадаємо стартові склади обох команд. Лівий берег у нас грає в такому складі. Номер 1 Олександр Чернетинський, номер 77 Іван Биков, 97-й Андрій Якимів, 23-й Арсен Слотюк. Зараз бачимо жовта картка. І друга це жовта картка для тренер цієї команди теж
Тобі
Залишився з м'ячем, Покотилюк залишив йому це право. Долінський пробиває кулаками тільки перед собою. Чернетинський вибиває цей м'яч, парирує його і 19 номер Микола Когут в атаку вибігти один на ворота Дениса Шеліхова, але все ж таки Андрій Нелін і Дмитро Сахно там вдвох не дозволили це зробити. Зараз атака Вікторії. І що? Зараз Байдал не зміг добити, теж не зовсім точно передачу віддав. І втрачено м'яч. Атака зараз може бути для лівого берега. От Співаков якраз віддав вперед. І зараз хто перший на м'ячі? Зіткнення відбулося зараз. Продовжується атака лівого берега. Зараз порожні були ворота. Треба відзахищатися в цьому епізоді. В штрафному майданчику, де Дух прострілює, там далі Зазуля. Першим на м'ячі вибиває цей м'яч за межі поля. Аут на користь. Зараз з цієї позиції Антон Байдал навішує в штрафний майданчик. Нелін пробиває, втрачає, потрапляє він в руку гравця лівого берега і пенальті зараз призначає арбітр матчу. Пробиває і забиває м'яч нашого матчу. Рахунок відкрито. Денис Долінський відзначається забитим м'ячем з пенальті. І рахунок 1-0 на користь Сумської Вікторії. Ну і тепер, звісно, що треба ось цей переможний рахунок нашого матчу зберігати гравцям Вікторії для того, щоб здобути перемогу. Ось бачимо повтор. Андрій Долінський розводить Олександра Чернатинського. 84-та хвилина матчу триває. І зараз в атаці був вже лівий. І на цьому все ж таки лунає фінальний свисток, друзі, про завершення нашого матчу. Матч закінчився з рахунком 1-0.